Засновники бібліотеки. 50 історій. В цьому випуску бібліотекарка відділу краєзнавства обласної універсальної наукової бібліотеки Наталія Рослік розповідає про Олександра Тищинського.
Постать Олександра Амфіановича Тищинського малознана для сьогоденних чернігівців. Сучасникам, мабуть, краще відомо про його доньку, знану оперну співачку Любов Андрієву Дельмас, яка у свій час підкорила кращі світові оперні театри і закарбувалася у пам'яті поколінь в образі неперевершеної Кармен. Олександр Тищинський до зіркового злету доньки не дожив, але слід визначити, що наприкінці XIX століття він належав до найпомітніших і найавторитетніших українських народолюбців Чернігівщини. За висловом Марії Гринченка, він був найпопулярнішою особою у місті наприкінці XIX століття. І, мабуть, не було ніякої справи громадської, де б він не був діяльним робітником. Тищинський займався педагогічною, публіцистичною, науковою та громадською національно-культурницькою діяльністю, про яку сьогодні і будемо вести розмову. Народився Олександр Тищинський 5 липня 1835 року у селі Голубичі Городнянського повіту. Початкову освіту Тищинський здобув вдома, а середню – у Чернігівській чоловічій гімназії, після закінчення якої вирішив продовжити навчання в Харківському університеті. Студентські роки стали для юнака доволі бурхливими. Він активно залучався до політичної діяльності, за що щоразу виключався з навчальних закладів. Тож, змінивши не один університет і навіть не один профіль навчання, втративши врешті-решт право на здобуття вищої освіти, він вимушений був повернутися на Чернігівщину. Але саме у той студентський період життя, на думку дослідників, Тищинський сформувався як український народолюбець. Олександр Амфіанович став дописувачем першого українського літературно-наукового журналу «Основа», що видавався зусиллями української інтелігенції у Петербурзі. Червоною ниткою в окремих його публікаціях проходить ідея про необхідність навчання українських дітей у школах саме українською мовою. Згодом він продовжив свою публіцистичну діяльність на шпальтах місцевої газети «Чернігівський лісток», де він виступав як один з головних співробітників часопису і автором декількох публікацій. До речі, його публікації були і українською мовою також. Тищинський став помітним діячем Чернігівської української громади. Як її учасник приймав активну участь у поширенні популярних книжок для народу, читанні творів Тараса Шевченка, організації недільних шкіл, влаштовуванні спектаклів тощо. Так, Олександр Амфіанович Тищинський належав до активних учасників Чернігівської театральної трупи, яке називалося «Товариство кохаючих українську мову», де він брав участь у театральних виставах, допомагав Глібову підбирати акторів, опікувався налагодженням режисури. Як учасник громади мав контакти з представником російської таємної організації «Земля і воля», що Спричинила його арешт та ув'язнення в Петропавлівській фортеці. Після звільнення працював у канцелярії чернігівського губернатора. Можливо, нашим слухачам здасться нелогічним, що політично неблагонадійна особа з точки зору влади була прийнята на таку посаду. Але на той час це пояснювалося просто. Тищинський знаходився під повним контролем. Так, там же він займався і редагуванням неофіційного додатку до чернігівських губернських відомостей. Йому належала ідея відновити у Чернігові видання газети «Чернігівський лісток», яка б мала широко висвітлювати сюжети з місцевого громадського життя, історії, археології, статистики, етнографії та літератури краю. Але це звернення мало для Тищинського негативні наслідки. Він був усунутий від роботи в канцелярії губернатора і в Чернігівських губернських відомостях. Проте, як людина доволі діяльна і активна, Олександр Амфіанович не припинив громадської діяльності, натомість він відкрив у своєму будинку приватну бібліотеку. А згодом Тищинський був серед найактивніших організаторів Чернігівської громадської книгозбірні. І якщо ми подивимося документи з історії бібліотеки, які є в нашому розпорядженні, то побачимо, що за всі роки існування книгозбірні Олександр Тищинський входив до складу її правління. Олександр Амфіанович збирав для книгозбірні потрібні кошти, жертвував свої книжки, діставав нові для поповнення фонду тощо. Багато чернігівців виховалися на книгах з бібліотеки саме Олександра Тищинського. Цікавою сторінкою громадської діяльності Олександра Амфіановича стала його активна участь у Чернігівському земстві. Багато років поспіль він тричі обирався повітовим гласним від Чернігова та Березного. Двічі був головою Чернігівського повітового земства. Він легальними засобами діяльності піклувався про розвиток народної освіти, охорони здоров'я, про справедливу розкладку земських податків, стан протипожежних засобів, облаштування доріг тощо. До речі, саме при ньому відбулося перебудова Красного мосту у Чернігові. Чимало послужився і міському самоврядуванні у нашому місті. Його тричі обирали гласним Чернігівської міської думи. Він був заступником директора Чернігівського міського банку, де також продовжував допомагати селянам. Крім того, Олександр Тищинський займався науковою діяльністю. Однак на сьогодні зібрати докупи всю спадщину його виявилося складною справою, оскільки значна частина його матеріалів була опублікована без підписів. На сьогодні виявлено біля 100 публікацій Тищинського у різних регіональних часописах – чернігівських, галицьких, московських та інших. І переважно це історичні та етнографічні розвідки. Заявив Тищинський про себе як і фольклорист. Значна частка його колекції приказок і прислів'їв, що він зібрав, увійшла до опублікованої Номісом збірки українських паремій. Тищинський активно спілкувався з відомим українським байкарем Глібовим, відвідував його щотижневі четверги. За умови, коли Леонід Іванович втратив зір, саме Олександр Тищинський записував його тексти та популяризував їх. Він же опікувався відомим байкарем до останнього подиху. Він був одним із перших біографів Леоніда Глібова. У 1893 Році Олександр Амфіанович разом з Андрієвським, Шрагом, Верзіловим відродив місцеву українську громаду, яка стала головним осередком української патріотичної інтелігенції. Помер Тищинський, як зазначає сучасник, на бібліотечному посту. Біля Вознесенської церкви відбулося відспівування, а після тіла небіжчика було поховано біля самого храму. На похоронах були присутні чернігівський губернатор Андрієвський та інші високопосадовці. Було багато і простого люду. На пам'ятнику викарбовано доволі лаконічний, але промовистий напис: «Тищинський, благодарний город Чернігов». І цей пам'ятник до сих пір зберігся біля церкви. Таким чином, Олександр Амфіанович належав до найпомітніших і найавторитетніших українських народолюбців Чернігівщини. Борис Грінченко так визначив значення Олександра Тищинського. Він писав: Тищинський не був з тих людей, що слава їх широко по світу лунає, але він був з тих дорогих нам чесних робітників, що своєю працею по змозі пособляють зростати великі ідеї. Ідеї освітити і з культурного занепаду підняти рідний народ.
Засновники бібліотеки. 50 історій.